Така золота осінь, така золота осінь. Чекаю, поки абрикоса облетить. Тут прийдеться точно прибирати. Тут не буду прибирати, хай перепріває. Ось знову купа чекає, вже є в мене грядка. Це діло городу, знаєте. Я кожен вечір лягаю спати і я планую, як я його маю переробити, чесне слово. Але скільки це потрібно зусиль прикласти, ну, по частинці. Хочу я все-таки якось відокремитися. Хоч в мене сусіди хороші, прекрасні люди, всі абсолютно без винятку, але хочеться якоїсь приватності. Не знаю, хтось писав, що любить через сітку рабицю розмовляти з сусідами, я теж люблю. Але я краще через чагарники пролізу і буду розмовляти. А то ж гарно буде. Діло не в тому. Діло в тому, що отримала, бачите, посилочку. Якось вам не показала, щось я з посилками, з насінням, до речі, хочу сказати всім, ну дуже велике дякую за те, що ви в мене є. Можливо, комусь не відповіла, можливо, вже чогось не вистачило. Складновато трішки, тому що багато повідомлень, потрібно кожному відповісти по черзі, подивитися, що є, спакувати, підписати, розібрати, сортувати. Але діло не про те. Знаєте про що? <laughs> Ну, хвилиночку, поки я тут розкажу, то хоча б покажу щось таке гарне. Ай, я вже жартувала, кажу, я з посилками географію вивчаю. Плюс того, мабуть, дисертацію напишу по прізвищах. Які цікаві в нас в Україні прізвища. То просто взагалі нонсенс. Так цікаво, підписуєш і кожен раз думаєш, і що те прізвище позначає. <laughs> Багато є таких дивних. Але знову ж не про те. Вдячна всім. Всі отримаєте. Частиночка вже якась навіть і поїхала. Частиночка на Укрпошту ще нічого не відправила, все спакувала. Чекаю, коли все до кінця спакую, бо Укрпошта від мене далековато. А це отримала я від Руслана Палюги. Ви знаєте, я про цю людину, квіти з репутацією, неодноразово бачила, читала, чула, замовляю вперше. Замовила такі тюльпани, дивіться, який гарний посадковий матеріал. І плюс того людина ж стільки, я була у черзі, одинадцять тисяч якийсь там замовник. Уявіть, але все одно перезвонив, уточнив, не було там інших, порадив інші. Ті сказав, що він не хоче відправляти, бо щось там не так. Дійсно, репутація, знаєте. Але шкодую, ну, ще подарунок отримала. До речі, це мускарі рожеві. У мене ще таких немає. І вони не дешеві, ви знаєте. Але отримала їх в подарунок. Теж дивіться, які гарні цибульки, вже просяться висадити. І висаджувати їх буду Знову ж у свої маньорки. Ай, те. Так хочеться часом те слово вжити, знаєте, яке є діалектне, хтось не знає, я думаю, цікаво. А ну, в такі, бачите, горшечки мені зручно, бо я потім бачу, де я їх посадила, а не тикаю зверху, що би то не було. Отже, сорт, бачите, ось такий, Pink Sunrise. Не дивилася, які, але подарунок це вже класно. Але справа не в тому. Я дуже шкодую, що я не показала, а вже посадила. Там у нього не лише цибульковий, у нього ще є окрема така сторінка півонії. Не такий там величезний асортимент, але ну, сорти доволі різні. Так як цього року я отримала подарками, подарунками, перепрошую, ну дуже багато сортів, то вже, знаєте, проснулося у мене ось те колекціонування дух. І я вирішила ще одну із жовтих, вже маю барзелу, вже маю лемон шифон, захотілося ще Sunny Girl. Подивилася три-п'ять бруньок, п'ятсот гривень, чи п'ятсот тридцять, здається. Ну, це недорого. Але якби ви бачили, який мені прийшов посадковий матеріал. Я просто була здивована, які гарні величезні поділки. Там було десять бруньок, чи дев'ять, не пам'ятаю. Ну, з них чотири точно квітучі бруньки, які бутони заклали. І уявіть, там можна було би навіть спокійно поділити на два екземпляри, але я так захотіла, щоб був гарний пишний кущ, що не розділювала вже нічого. Але раджу. Раджу, там вже багато бачу, забрали, звісно, але щоб знали на майбутнє, що Руслан Палюга то не лише тюльпани, нарциси, весняні квіти цибулькові, а ще і півонії. Дуже гарні. І мене знайома теж замовляла того року і розповідала те саме. Каже, я поділила кущ. І ось частинку того куща я й отримала презентом. Тому ось таке, бачите? Знову саджаємо, знову <laughs> додаємо. Боже, таке приємна процедура. На дворі дуже тепло, дуже взагалі така тепла, ясна погода, що я ще вирішила, що цього року, певно, все-таки город потрібно, ну, Як то кажуть, передіскувати, перефрезувати, що зробити. Тому що дуже гарно зростають, бачите, пісок додаю кругом, бур'яни. А мені не хочеться потім навесні знову ось це зелене, це мокрець. Кислі ґрунти, їх потрібно розкислювати. Не хочу їх знову сапою ось це все проходити, бо роботи дуже багато. Тому, думаю, можливо, передискується, трохи коріння перекинеться, може там десь підмерзне. Ось це вже один компостник розібрали. Його невірно вносити в осінь. Взагалі-то, хоча, вірно, вірно, навпаки. Дуже добре вносити в осінь, якщо буде ось таке фрезування. Воно, навпаки, за зиму все спрацює. Але хочу сказати, що дуже пізно посіяла лаватеру. І шкода, бо втратила таким чином і насіння, і вона не проквітне, звісно. <laughs> Ну, ось там пробує, але насіння я вже точно з неї не зберу. Але це не біда. Придбаю чомусь цей однорічник я дуже люблю. Погляньте, який ряд на городі. І ось зараз прийдеться мені його прибрати, бо потрібно вичистити. Ось так, бачите, там міскантус, прибрала вже свої жоржини. Цього року моя айва не вродила. Ну, вона дуже родить щедро, а цього року лише декілька. Але ви погляньте, які, у... бачите, вже сидить це нещастя. Бачите, їсть. Ось так слимак їсть. Але ви погляньте, які плоди. Ще он там сидить нещастя, яке я бриджуся. Які величезна айва. У мене ще є варення доріж... торішнє, до речі, але потрібно хоч компот взяти. Ну, вже так його з'їли, з цього, звісно, компоту вже я не буду робити. Але дуже величезна, якийсь сорт, певно, вона завжди такою родить великою. Ось так. Осінь і осінь. Два міскантуси <laughs> в парі тут. Я їх на весну ще щось поділю, розсажу, тому що я все-таки планую ось цю частинку. Я ще не порадилася вдома, звісно, але вже в голові запланувала, що я тут декілька туй, потім міскантуси, щось з чагарників, і так хочу ось засадити і ту частину теж, тому що там, там декоративно, а тут по боках якось цю я ще частинку, ну, зовсім, бачите, там вже я все-таки в тій частині все поробила, зараз не видно тільки одні дерева. А тут, а тут, а тут. Ось так.
Що ще йду зараз робити? Пообрізаю тут іриси. Це бородаті іриси, я їх розсадила, забрала трішки старі кущі, і їх обов'язково потрібно зрізати ось так, зрізати в зиму. А не обов'язково вже зараз там їх зрізати якоюсь пірамідкою, просто зрізається те й все. А тут висадила, бачите, цілий ряд, ось так, зійшло. Зараз просапаю, коли обріжу. Це лілія лікарська біла, яка дуже гарно пахне, але там вона мені заважала, і я її прибрала сюди в свій розплідник. У мене тут вже, знаєте, з розплідника починає формуватися декоративна частина саду. А з города все-таки планую частинку, ось там, де цибуля, а поряд ту частинку забрати собі на розплідник. Ну, поки що цей момент ми переживаємо. Обс, о, як це називається, обговорюємо, поки консенсусу не дійшли, але маю надію. Добре, зараз перед тим, як обрізати, піду все-таки посаджу свої тюльпани і мускарі. <laughs> Ну що ж, сміюся сама з себе, тому що пообіцяла одне, там і мій, моя тінь зробила інше, але листя тут я все-таки трішки прибрала. Ай, з якою ціллю, навіть не знаю. А так, звикла працювати, от і все. Зате дивіться, яка тепер стала квітуча ця зона. Казала, що я піду зараз іриси обрізати. Бачите, як угу, вже граблі тут. Сапка це, щоб просапати біля ірисів, відро, щоб це все зібрати, ще то, що винесла. Все почалося, в принципі, з цієї зони, тому що хости і дуже багато слимаків. Тому все була, вигребла, трішки нападало, знову підгребла, але вже, мабуть, що ось цей листопад, ну, не буду нічого казати, в принципі, як вийде. І тут така пустота вийшла, не те слово. Єдине, що хочу завжди, коли ви на штамбах щось формуєте, потрібно перевіряти штамби. Тому що, наприклад, в мене вже штамб був за слабкий для гортензії, були вітри і похилили. Через те я вже йому штамб такий людський зробила. Найкраще підв'язувати, в принципі, ну, спеціальними підв'язками. У мене шовкова нитка не підходить, але поки що тимчасово. А якщо є колготи старі, жіночі, <laughs> прекрасно, саме мається на увазі Тоненькі, боже, як то, капронові, ось такі. Це теж ідеальний варіант для підв'язки рослин. Тому спробую щось зробити. Ось так уже поремонтували мою годівничку, то вже був дах. <laughs> Поїхав. Не знаю в кого, чи в годівнички, чи в кого. І так зараз оце завершу. І маю надію, що вже далі піду до городу, до ірису. Боже, аж, аж рука затрусилася, телефон важкий став. Щось напрацювалося. Сонечко просто так воно підманює і каже: ходи, ходи трішки на двір. Іду, іду до ірисів, ну, мабуть, сьогодні точно не ірисовий день. Вирішила ще тут прибрати. Чому? Бо пересадила сюди свою ось ту бідолашну туйку, яка вся була в торфі. Я її вимочила дуже добре, ретельно розібрала коріння і посадила знову ось тут. Ну, спробуємо. Ні, то ні, шанс потрібно давати другий <clears throat> усім. Прибрала свої хости вже теж, вони тут дуже великі. І трішки ще потішить мене, мабуть, очиток, і я приберу ще і його. Бо зараз ще якось він так гарно виглядає, і все одно ще шкода. У мене ще навіть там квітує традисканція. Точніше, бутони заклала. Ну, зараз не її час, вона зранку розквітає. Ну і тут, як завжди, квітує. Амсонія ще стоїть теж гарною. Вже ось ніякий палітра художника, все вже висох, але я його обрізати не хочу поки що. Навесні, якщо що, бо я не буду знати, де він, загублюся. Оце він так квітує, бачите, яке гарне листя і ось таке квітування. Боже, на ручки мої, будь ласка, не дивіться, бо я ж процес. Ось це було його квітування. Ось таке, бачите, кінчики. Ну нічого, зате ж яке листя шикардосне, правда ж, не може бути все ідеально. Калина моя, ну так, трішки бачу, що молоді прирости зафарбовуються, але я її списую на те, що тінь, і що вона посаджена лише весною. Вона мала вкорінитися, мала дати сили саме на це. Отож, бачите, цей безлад треба ж зараз прибрати. Як же ж так? Тому застрягаємо тут. Але приємно, коли хоч трошки чисто. Тут лише трішки вигребла. Посадила, до речі, тут висадила в мене манюсінька була зрізана, як гарно листя, боже, метасеквоя. Ось як вона. Потім ці всі гілочки будуть відпадати, лишиться лише один стовбур. Оце такі мої ті заказні Ей, морозники, ну, цей гарний, ну, цей непоганий. А той це я, певно, вирвала листок була, і він пустив нових два. І там теж такий собі. Ну, але живі всі чотири, значить, і то добре. Будемо бачити по сорту, не по сорту. А тут зараз ще відеречко приберу і все. Трішки ось так оприлюднила. Ще, звісно, тут буде вирізатися, ще буде з яблуні листя. Але поки так. Тепер вже точно йду до ірисів. О, самий пік. Дійсно, хтось ніби на цю айстру верескову взяв і снігу притрусив. Боже, яка вона гарна. Придивіться. Маса квіточок, маса. Вже відквітає, заквітає і так певний час тримається. Недовго. Айстри взагалі осінні, вони швидкоплинні, як на мене. Ось так. А зараз покажу вам трішки. Попрацювала все-таки. Ой. Треба йти вже для Нікусі їсти готувати досить вже. Ось так цю частинку відокремила трішки такий світ. Там прийдеться щось вкопувати, нерівно, правда, але колись, може, попрошу, щоб мені тут дернину трошки підкопали краще, бо нема сили щось. <laughs> Немає щось сили. Ще й вон вишня виросла, цілий, ціла поросль. Викопати би її за паркан, висадити. Мене там все одно така територія за парканом, боже, тільки працюй. Але повирізала тут. І так вже мій, бачите, розсадничок трішки, але ще вон частина ген-ген, скільки потрібно. І тут якось би бордюр з цього боку так само зробити. Бачите, все одно якось відділилося і воно охайніше. Ой, купити ці бордюри теж все кошти, все кошти, все хочеться, щоб було, але і там розквітає хризантема. <laughs> Бідося така, але з зеленими квітами. Так я її хотіла щось розмножити, я ніяк її не можу. Ну, може, на другий рік треба було підживити. Мій, бачите, ще казала вам, що квітує він, хоч і пересаджений гірчак до пізньої осені. Ну, тут ще почекаю, поки катальпа скине листя, а тоді буду прибирати. Ось так. Роботи в садку у нас, аби тільки було бажання і сила.